Його звинувачували у зґвалтуванні та в брехні про вищу освіту. А він простий народний депутат, у якого дружина володіє надзвичайно дорогою нерухомістю та автівками. Сьогодні ми розповімо про тернистий шлях Романа Іванісова.
Я ж не олігарх, і немає в мене таких шалених грошей. Скільки я мог, стільки я допомагав.
Роман Іванісов родом з Бердянська. На Рівненщині політичну кар'єру розпочав у дві тисячі десятому році як депутат обласної ради. Вперше від фракції «Батьківщина». Наступного скликання знову балотувався в облраду, але вже з іншою політичною силою. Іванісов доєднався до фракції тодішнього президента Петра Порошенка. Проте депутатом не став. Але ось наступає довгоочікуваний дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Знову вибори, і наш герой знову змінює політсилу. Тепер він не з Є С, а з «Слугами народу». Напевне, любить бути у фракціях президентів, ну або ж йшов куди брали, хто зна.
Всі рівні. І народний депутат України – це не якийсь там ідол, як нам внушали постійно, там майже тридцять років, і всі до нього повинні йти, там кланятися і щось випрошувати.
За дві тисячі дев'ятнадцятий рік у посадовця з'являється перша декларація. З нерухомості в Романа Іванісова квартира в Бердянську та квартира в безоплатному користуванні в столиці. У дружини нерухомість в Києві та дві земельних ділянки. Одна в Чернігівській області, інша в Бердянському районі. Автопарк невеликий, лише одна автівка Mitsubishi ей ес ікс дві тисячі одинадцятого року за чверть мільйона записана на Марину Іванісову. Зарплата в подружжя невелика, а ось заощадження чималі. У сім'ї майже вісімсот тисяч доларів готівкою, понад сто тисяч євро, понад два мільйона гривень і навіть двадцять три тисячі фунтів. Осінь дві тисячі дев'ятнадцятого року приносить неочікуваний удар по репутації нардепа. В інтернеті випливає інформація, що Роман Іванісов відсидів за зґвалтування, а ще журналісти четвертої влади дізналися, що нардеп збрехав про свою вищу освіту.
А чому ви не повідомили виборцям про свою, хоч і погашену, але судимість?
Дивіться, приїдуть люди, ми чекаємо фахівців, я фейки не коментую.
Ви так само не повідомили правду про свою вищу освіту. Ви вказали, що...
Це все фейк.
Через скандал Іванісова з фракції «Слуг» прибрали. Напевно, не гоже такій людині бути в президентській партії. Попри всі негаразди, у дві тисячі двадцятому році автопарк Іванісових оновлюється. Точніше, у дружини нардепа Марини. Жінка продає Мітсубісі і купує дві нові автівки. Мерседес джі ел ей дві тисячі дев'ятнадцятого року за два мільйони триста тисяч гривень і дещо кращий Мерседес джі ел ес дві тисячі двадцятого за понад три мільйони гривень. А ось доходи сім'ї того року на фоні покупок дещо не такі фантастичні. Якщо порахувати заробітну плату, відшкодування та кошти за проїзд Україною, то у нардепа сума сягнула дев'яносто тисяч гривень на місяць. Дружина за рік отримала двісті сорок тисяч доходу і ще чотириста тисяч за продаж авто. У дві тисячі двадцять першому році дружина купує ще одне авто. Користується ним сам Роман Іванісов. Придбала Марина новенький на той час Volkswagen Multivan за два мільйони триста тисяч гривень. У дві тисячі двадцять другому Році нардеп купує квадроцикл за двісті двадцять вісім тисяч гривень, а дружина – причіп. Також нардеп інвестує у нерухомість в Києві. Це дві квартири. Вартість вкладень дванадцять мільйонів гривень, які Іванісов отримав в подарунок від матері. Як з'ясували журналісти Бігус.Інфо, у жінки не було таких коштів, адже бізнеси не приносили великого доходу.
Там була доволі значна сума, походження якої доволі складно пояснити. Власне, про це я і хотів запитати, звідки ці гроші.
Як це звідки? Я всю жизнь работаю предпринимателем. Как это? Откуда у меня деньги?
Ну, я просто дивлюся...
Вы смеетесь или что?
Ні, я...
Я всю жизнь работаю предпринимателем. Плюс мне еще бабушка моя оставила заощадження. Всю свою жизнь работала, мне шестьдесят пять лет. Вы считаете, что у меня не может быть денег или что в Украине нельзя заработать э, грошей?
А ще журналісти з'ясували, що матір нардепа у дві тисячі двадцять третьому році перереєструвала ФОП у тимчасово окупованому Бердянську вже за російським законодавством.
Тут все забирается тогда. У меня есть недвижимость здесь. Ради того, чтобы оставить свою недвижимость в нормальном и оставить ее детям потом. Или там продать и выехать в Украину. Мне надо было как-то ее сохранить.
Тобто ви продовжуєте перебувати в Бердянську зараз, так?
Вот и все. Ну, зараз да.
Е...
Зараз мы решаем вопрос, як можно тут или продать, а чтобы продать ее как-то надо зарегистрировать, и только в таком случае ее можно будет продать.
У дві тисячі двадцять третьому році Роман Іванісов декларує чимало нерухомого майна. Це земельні ділянки в Київській області на майже мільйон гривень та інвестує в будівництво ще понад два мільйони гривень. Але, як з'ясували журналісти, ця ціна в рази менша за реальну.
За яку ціну мені продали, за таку я і придбала.
Ну, вони продають по тридцять мільйонів, а ви загалом придбали за три з половиною. Це, це якась...
Ну, це, це питання до власника земельної ділянки, яку він ціну поставив, не до мене.
У дві тисячі двадцять третьому році в декларації Іванісова з'являються квартири, у які інвестувала сім'я роками раніше. Там і паркомісця, і приміщення для велосипедів. Вартість всього становить п'ятнадцять мільйонів. У тому ж році нардеп купує причіп для човнів, а у сина з'являється гідроцикл. І ось двадцять сьомого березня Роман Іванісов подає декларацію за дві тисячі двадцять четвертий рік. І там майже нічого не змінюється. Дружина придбала причіп за дванадцять тисяч гривень. Заробив ж нардеп торік півтора мільйона гривень. А ось дружина від підприємницької діяльності отримала майже чотири мільйони. Варто зазначити, що більшість нерухомості та транспортних засобів записані саме на Марину Іванісову. Попри те, що великих доходів до дві тисячі двадцять четвертого року у дружини нардепа не було. Владислав Стецюк, новини Рівного.